Данія передасть Україні ще 45 танків, Норвегія – до 50 гусеничних транспортерів, а Іспанія – додаткові бронемашини, засоби ППО та протикорабельні ракети. У Німеччині підбили перші підсумки 15-го Рамштайну, а президент Зеленський тим часом виступив на Радбезі ООН. США виділяють нам пакет грошової допомоги, а Україна та Польща шукають компроміс у питанні ембарго на експорт зерна. Про все більш детально у нашому дайджесті. Американські танки скоро доєднаються до леопардів в Україні, а наші пілоти будуть навчатися на F-16 в США. Такі заяви на 15-й зустрічі у форматі «Рамштайн» зробив голова Пентагону Ллойд Остін. Йдеться, зокрема, про танки М1 «Абрамс». Найближчими днями їх доставлять до нашої країни та передадуть ЗСУ. Тим часом Данія спільно з іншими країнами закуповує нові танки для України. 30 із них – леопарди першої моделі, ще 15 – панцерники Т-72 радянського зразка. Норвегія тим часом передасть Україні 50 гусеничних вантажівок. Вони можуть доставляти боєприпаси та продовольство туди, де немає доріг. Іспанія ж надасть бронемашини, засоби ППО та протикорабельні ракети. Чехія постачатиме свій арсенал. Йдеться насамперед про додаткові танки, гаубиці, стрілецьку зброю, бойові машини піхоти, засоби радіоелектронної боротьби та ППО. Спочатку передадуть 15 модернізованих танків Т-72. А Естонія, Люксембург та Україна під час переговорів створили IT-коаліцію, що буде підтримувати ЗСУ у кіберсфері. Попередньо вона має захистити інфраструктуру Міноборони від хакерських атак. А завдяки безпечній IT-інфраструктурі солдати зможуть бути більш ефективними на полі бою. До ініціативи можуть долучитися і інші члени контактної групи та країни-партнерки. Президент Володимир Зеленський виступив під час засідання Ради безпеки ООН. Він, зокрема, заявив, що Організація Об'єднаних Націй перебуває в глухому куті щодо агресій, і людство вже не покладає на неї надій. Також президент запропонував реформувати Радбез, розширивши склад постійних членів, і озвучив два пункти для втілення української формули миру.
Українська формула миру стала основою, на якій можна модернізувати наявну архітектуру безпеки в світі, щоб повернути реальну силу статуту ООН і міжнародного порядку, заснованого на чітких правилах. Хочу представити деталі конкретні важливі дії на основі формули миру. Йдеться про пункт 5 формули миру. Його назва – виконання статуту ООН та відновлення територіальної цілісності України і світового порядку.
Німеччина надасть Україні новий пакет військової допомоги вартістю понад 400 мільйонів євро. До нього не включили ракети «Таурус», втім ЗСУ отримають необхідні снаряди. Зокрема, йдеться про додаткові фугасні, мінометні, мінно-ракетні боєприпаси, броньовані машини, системи розмінування, зимовий одяг та генератори. Південна Корея тим часом передає Києву дві машини для прориву мінних загороджень. Уряд країни наголошує, використовувати їх наші захисники зможуть тільки для гуманітарних місій. Ще 325 мільйонів доларів на допомогу Україні виділяє США. Очікується, що новий пакет оборонної допомоги включатиме другу партію касетних боєприпасів калібру 155 мм. Також до нього можуть увійти протитанкові системи, ППО малої дальності, хаймарси та джавеліни. Пакет ще допрацьовують і його вміст може змінюватися. Вирішення зернової кризи. Польща та Україна домовилися знайти компроміс у питанні ембарго на зерно, що спричинило суперечку двох країн. Міністри аграрної політики обговорили ситуацію та шукатимуть рішення, яке врахує інтереси обох країн. Нагадаю, на початку тижня прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що країна продовжить заборону на імпорт нашого зерна. Все задля того, аби убезпечити польський ринок та фермерів. У найближчі дні відбудуться ще одні переговори, під час яких обговорять підготовлені до того часу питання від обох сторін. А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та допомогу. Тримаємося разом.